Я вам роздав табличку. У вас в табличці це все є. Зараз дивимося на дошку, уважно слухаємо мене. Ми з вами говоримо сьогодні про правопис м'якого знака, про те, коли він пишеться і коли він не пишеться в українських словах. Угу. Про те, коли будемо писати і не будемо писати м'який знак в іншомовних словах, поговоримо з вами в шостому класі. Отже, м'який знак пишеться. Ми вже згадували на минулому уроці, що після м'яких приголосних, після д, т, з, с, ц, л, н. Тінь, бачимо, після н стоїть м'який знак. Лізь, стань, сядь. Після м'яких приголосних пишемо м'який знак. Ага. Тут зрозуміло.
Так.
Далі, друге правило. М'який знак буде завжди писатися у суфіксах. Ень, онь, ісіньк, юсіньк, есеньк. Так? Тобто ті, які вказують на зменшено пестливе слово, так? На зменшено пестливу назву чогось.
Малесенький.
Малесенький, голівонька, так? І тому подібне. Плюс сюди додаються суфікси зік, сік, цик, які ми завжди пишемо з м'яким знаком.
А можете привести приклад?
Наприклад, малесенький, козацький, український, так, сільський і тому подібне. Тут зрозуміло?
Так.
В цих суфіксах завжди м'який знак. Але слова винятки: баский, ковський, боязкий, в'язкий, дерзкий, різкий. Це слова, в яких ви в буквосполуках с, к, з, к не будете писати м'який знак, тому що вони в цих словах не суфікси.
Так.
Зрозуміло? Це не суфікси, отже м'який знак не пишемо. Ага. Баский – це швидкий, ковський – слизький, слизький, боязкий – той, хто боїться, в'язкий – такий густий, тягучий, дерзкий, ну той знахабнілий, так, добре.
Задорожний.
І різкий, зрозуміло, так? Зрозуміло. Добре, наступне правило. У дієсловах, які закінчуються на ті або ця, завжди буде м'який знак. Грають, сміються, одягають, одягаються і так далі. В українській мові ніколи ся без м'якого знака не пишеться, такого не існує. Наступне правило: після м'якого рі усередині складу. Підкреслюю, усередині складу. Дивіться, трьох. Слово трьох має один склад. У вас м'який знак всередині слова, всередині складу, рі м'який, отже пишемо м'який знак. Так само Ігорьович, склад рьо, знову ж таки м'який знак всередині складу, після м'якого ри, отже пишемо. Це зрозуміло? Зрозуміло. Далі наступне правило, п'яте, після м'якого л. І тут собі запам'ятовуєте, л любить м'якість. Ага. Дуже часто після л, відповідно до вимови, ви будете писати м'який знак. Наприклад, сільський, фільм і подібні слова. Далі, шосте – це два слова винятки, які вам треба запам'ятати. Це слова різьбяр і тьмяний. Вони завжди пишуться з м'яким знаком. І похідні від них теж будуть з м'яким знаком. Зрозуміло?
Мгм.
Зрозуміло. Сьоме правило я записав зі знаком оклику. Це те правило, за допомогою якого я буду часто вас ловити в самостійних роботах і словникових диктантах, тому зараз дуже уважно. Коли ви маєте слово в давальному відмінку, тобто кому чому, або коли це слово присвійний прикметник, тобто чий, вам треба для того, щоб з'ясувати, чи писати в ньому, чи не писати м'який знак, поставити це слово в називний відмінок. Дивіться, було ім'я Галька.
Дати що Галь?
Якщо, почекай, якщо ви даєте кому чому Гальці, якщо тут був м'який знак, то і тут
Кому?
То він і залишається.
він буде. Якщо раптом я дам вам самостійну роботу, де вам потрібно буде вставити у пропуски м'який знак чи не вставити, і у вас буде написано слово гал пропуск ці, вам треба поставити це слово в називний відмінок. Вона хто що.
Галка. Ой.
Галка.
Галька, це дівчинка мається на увазі. Галька, Галя, так?
Галь.
Галька, в слові галька м'який знак був, тому і в слові гальці ви його вставляєте. Наступне слово галка, це пташка.
Так.
Якщо у вас буде даю кому чому, тут з маленькою, тут з великою, бачите? Це ім'я, це пташка.
Так.
Даю кому чому? Галці. Ви не знаєте, з м'яким знаком чи ні, ви перевіряєте, вона хто?
Галка.
Галка.
Галка. Даю кому чому галку.
Тут не було, отже і тут не буде. Далі. Ім'я Юля. Наприклад, м'ячик чий? Юлчин чи Юльчин?
Юльчин.
Юльчин, тому що вона хто?
Юлька.
Юлька. Так. Рибоньці чи рибонці?
Рибонька.
Рибонька був м'який знак, отже рибоньці з м'яким знаком. А якщо рибончин чи рибоньчин?
Також м'який знак.
Рибонь.
Від того самого слова рибонька, тому м'який знак і буде. Отут наголошую, зберігається той м'який знак, який всередині слова. Той, який в кінці слова, дуже часто у вас зникає.
Да, і ще слово ми тут писали тітонька, тітонька.
Ага. Так. А, а якщо я вам скажу Натальчин чи Наталчин?
Наталка.
Наталчи. Наталка.
Наталка. Наталка, Наталія Чи.
Наталка.
Наталка.
Немає м'якого знаку.
Значить, чий?
Наталка.
Наталчи.
Наталчин. Зрозуміло, коли пишемо?
Так.
Поїхали тепер до того, коли м'який знак не пишеться. Перше правило і найважливіше, яким ви теж будете дуже часто користуватися, це те, що ми не пишемо м'який знак після губних і шиплячих приголосних. Зокрема, вони схожі, е, зокрема, вони сховані у нас в тій фразі, яку ми вчили, коли говорили про пом'якшені приголосні. Це у нас мавпа був чи хижак, шига плюс г. Тобто букви Ф, Ч, Х, Ж, К, Ш, Г, Г. Ага.
Угу.
Після них м'який знак не пишеться.
Так.
Наприклад, любов, ніч, піч, так, меч. Не буде м'якого знака після цих приголосних. Що? Далі, друге правило. Після твердого «р» у кінці складу. Там у нас було, що пишеться після м'якого «р» усередині складу, а не пишеться після твердого «р» у кінці складу.
Р у складі.
Дивимось.
Харків.
Харків. Перший склад, перший склад який?
Ха.
Хар. Бачите, що «р» в кінці складу він твердий?
Угу.
Отже, не пишемо. Повір. Р знову ж таки в кінці складу. Він твердий, тому не пишемо. Але є два слова винятки з цього правила. Це слово горький.
Горький Зорькин.
Бачите, у вас склад перший горь. І так само Зорькін. Перший склад буде зорь.
Що таке Зорькин?
Це два прізвища Горький і Зорькін. Їх треба запам'ятати, в них м'який знак після твердого, е, точніше, в них м'який знак після «р» в кінці складу буде. Ага.
Угу.
Ага. Не плутайте зі словом гіркий. Як смак. Гіркий шоколад, наприклад, у нас буде без м'якого знака, класично.
Тільки Горький і Зорькін.
А горький? Да, але це не прізвище. А це прізвище, і дивимось, з цим правилом теж важливо. Найчастіше помилку роблять саме в ньому. Зокрема, і ви, коли підписували зошит з української мови, дехто з вас умудрився після «Н» поставити м'який знак.
Де?
От тепер запам'ятовуємо, чого його не треба ставити. Запам'ятайте, між «Н» та суфіксом «сіки», а також між «Н» і шиплячими, тобто «ж», ч, ш, дж, м'який знак ставити не можна. Наприклад, українська. Бачите, ось тут ніякого м'якого знака немає. Так само ме, н, ш.
Українська.
Між н і шиплячим м'якого знака немає. Тут у нас... Про це зрозуміли?
Так.
Так.
Зрозуміли. Але тут є винятки теж. Три слова, які треба запам'ятати. У вас вони в табличці записані. Це слова жень-шень.
Жень що?
Дивіться. Жень.
Це китайський.
Шень. У нас виходить, що ось н, так? А ось шиплячий ш. Але між ними вліз м'який знак. Це виняток, в ньому буде м'який знак. Женьшень – це така рослинка.
Ага.
Ага. Далі. Манчжурія з великої букви.
Я так зрозумів, це також щось китайське.
Це частинка території, назва території. Теж бачимо між Н і шиплячим Ч у вас вліз м'який знак, так?
І Бринча.
В лісу.
І ще одне слово. Це одне слово – це бринчати. Теж бачимо Н і шиплячий Ч, але між ними влазить м'який знак. Ці три слова вам треба запам'ятати. Ага.
Угу.
Ага.
Ну тоді все понятно, чого пишеться Кучинська, бо там всі К.
Кучинська Н і сіки, тому без м'якого знака.
А, ну у мене теж без м'якого знака.
Так, і в тебе так само ни і шиплячий ч. Добре, четверте. Між двох м'яких приголосних, крім лі. І ось це те правило, ви питали, чому ми лі виділяли. Що ал любить м'якість, так? Дивіться, між двох приголосних, крім лі, ми м'який знак не пишемо. Наприклад, слово пісня. Чується пісь, м'який, правда? Пісня. Виходить, що в нас ось це я пом'якшує попередній ні, а цей ні впливає на попередній сі і робить його м'яким, так?
Пом'якшує ні.
І тому ось внаслідок того, що один звук впливає на інший, тут уже і так м'яко, нам не треба його додатково пом'якшувати м'яким знаком.
Так.
Зрозуміло?
А й треба?
Так само гордість, бачите, м'який знак впливає на ті, а ті впливає на сі, і сі стає м'яким, тому теж додатково м'який знак не треба.
Так.
Але л любить м'якість, тому коли у вас буде л плюс якийсь м'який приголосний, то після л ми будемо писати м'який знак. Ага. Дивіться, слово сільський.
Та я майже жопа.
Виходить, що в нас с м'який і л. Ми після л будемо писати м'який знак в слові сільський, бо л любить м'якість. Л м'який, с м'який, бо там теж був м'який знак. І и. Дивіться, по суті, ось цей м'який знак, який був після с, міг би зробити з л теж м'який, правильно?
Ну, але не вийде, тому що але
Але л любить м'якість, тому ми ще й додатково пишемо м'який знак. Ага. Ну, от така в них дуже-дуже серйозна любов. Що Л завжди з м'яким знаком.
Тобто,
Далі, що?
Це правило по транскрипції саме, да? Ну, це правило для транскрипції.
Ну, ми просто дивимося, що ці два приголосні м'які в транскрипції, так. А, окей, тут зрозуміло?
Так.
Зрозуміло.
Так.
Далі, в буквосполуках ш і шся в кінці дієслів ми теж м'який знак ніколи не пишемо, бо це шиплячі. Можемо обґрунтувати це навіть нашим першим правилом. Ага.
Угу.
Ага, тобто ходиш, смієшся, буде без м'якого знака.
О.
Далі, шосте зі знаком оклику. Це знову ж таки правило капітан очевидність, як у нас, у нас було правило був і буде м'який знак. Так само тут не було, не буде.
Не було.
Якщо у вас буде матінці з пропуском, ви ставите в називний відмінок. Вона хто?
Ма.
Матінка.
К.
Матінка. Був м'який знак в слові матінка?
Ні.
Ні, значить і матінці буде без м'якого знаку.
Без Б.
Далі, родинка.
Родин.
Родин.
Родинка, значить буде родинці, теж без м'якого знаку.
Ці.
Зрозуміло?
Так.
А якщо я скажу меланчин чи меланчин, від якого імені походить?
Меланка.
Меланка не було, значить і не буде.
М'який знак не було.
Зрозуміло?
Так. Галинчин, Галинка.
Галинчин, Галинка теж не буде. Питання.
Нема. Нема, це просто.